На календарі 25 березня, день народження Європейського Союзу.
Вітаємо іменинника! Саме цього дня 1957 року у Римі було підписано угоду, які започаткували цей союз.
Так, і сьогодні ЄС – це економічний і політичний союз, який об'єднує 27 держав-членів. Ну, а починалося все з європейської спільноти, з вугілля і сталі і Європейської економічної спільноти. У 57-му році до складу ЄС входило 6 країн.
Римські договори дали старт європейській інтеграції та співпраці, яка триває досі, і яка зараз набуває все більшої значущості. Про інші важливі події, які зробили 25 березня визначним, у рубриці «День в історії».
25 березня 1947 року народився культовий британський співак та композитор, кавалер ордена Британської імперії, відомий світові як сер Елтон Джон. Він навчився грати на фортепіано, коли йому було лише 4, а нині він є багаторазовим володарем престижних премій, серед них Греммі, Оскар і Золотий глобус. До речі, одну зі статуеток Греммі музикант отримав за пісню «Candle in the Wind», присвячену пам'яті принцеси Діани. Про історію його життя розповідає фільм «Рокетмен». 25 березня 1949 року радянська влада розпочала секретну операцію «Прибій». Це примусове виселення жителів Латвії, Литви та Естонії до Сибіру і віддалених районів північної частини СРСР. До операції були залучені понад 76 тисяч працівників Міністерства державної безпеки та партійних органів. Виселення тривало 4 дні. Загалом були депортовані майже 95 тисяч жителів країн Балтії. Володимиру Кличку сьогодні 49 років. Боксом він почав займатися у 13, а невдовзі потрапив до Броварського училища Олімпійського резерву. На рахунку чемпіона 69 боїв, і лише 5 з них були програні. За свою кар'єру він був чемпіоном світу за версіями WBO, IBO, IBF та WBA. Американська актриса Сара Джесіка Паркер святкує день народження. Їй нині 60. Одна з найвідоміших ролей акторки – це журналістка Керрі Бредшоу у культовому серіалі «Секс і місто». Прототипом її героїні була письменниця Кендіс Бушнелл, за мотивами есе якої і зняли історію про чотирьох найкращих подруг.
Сьогодні День Служби безпеки України. Від першого дня повномасштабного вторгнення співробітники цього державного органу разом зі збройними силами протистоять ворогові у найгарячіших точках фронту, проводять складні спецоперації на передовій, затримують російських агентів і шпигунів. Крім того, дбають про інформаційну безпеку, захищають об'єкти критичної інфраструктури та відбивають хакерські атаки. А яким буде 25 березня 2025 року, залежить від кожного з нас.